Готуйтесь обмазуватись штучним інтелектом по повній, бо я дістався до свого першого Copilot плюс P C. Чи працюють A I фічі? Що по софту? Що по іграх? Що по автономності? Чому я лисію? На всі ці питання, ну може, окрім якогось одного, я у цьому відео і відповім. Знайомтесь, це Asus VivoBook S п'ятнадцять. Не знаю, як ви, але я собі штучний інтелект, скоріше його фізичний прояв, уявляв якось як якусь голограму, або крутезного андроїда, або якийсь голос з дуже футуристично виглядаючого комп'ютера. Мабуть, це через ігри та фільми, і книги, бурхливу уяву, але насправді його фізичний прояв виглядає ось так. Так, саме ця кнопка. Якось недостатньо помпезно, як на мене, хоча практично і зручно. І Copilot з кнопки — це справді прикольно. Хочеться ж інколи поспілкуватись з кимось розумнішим за тебе. Хоча в моєму окремому випадку мені достатньо поспілкуватись з котом. Вони розумніші за мене, не за її. За її може бути, може бути. Не думаю, що мені треба вам розповідати, що таке Copilot. Якщо ви все ще не в курсі, то Google вам у допомогу. А тепер давайте до цікавого. Нахіба взагалі весь оцей A I, N P U ядра? Бо A I, ну, умовний штучний інтелект, працював же ж ще до цього. Відповідь проста: розвантажити проц у цих завданнях, що ще й знизить енергоспоживання проца. Тобто це позитивно вплине на автономність ноута. Але досить з абстракціями, давайте до конкретики. Коли я анонсував цей ноут у новинах, тобто не цей ноут, а його огляд, я спитав у вас, який софт вам цікаво на ньому затестити, бо нова ж архітектура, незрозуміло, буде працювати чи ні, існує версія чи ні. І я затестив. Просили Visual Studio Community. Є такий, ставиться з Windows Store, працює. Якихось прикладів не буде, вибачте, бо краще, на що я в ньому здатен, це зверстати якусь дуже всрату H T M L-сторінку. І коли я кажу дуже всрату, я маю на увазі дуже всрату. Просили T I A Portal. По-перше, я вам заздрю, що ви взагалі зрозуміли, що воно таке. По-друге, на сайті я знайшов тільки одну софтину з цього пакету, бо T I A Portal, наскільки я зрозумів, це цілий пакет софта. І знайшов я працюючий тільки софт стартер. По-третє, оцей гігабайтний софт стартер чомусь інсталювався довше, ніж качалось тридцять з чимось гігов Counter-Strike два. Але він встановився і навіть запустився. Але що з ним робити далі, сорян, я не знаю. Наступну софтину ви не просили, це я для себе, бо було цікаво. F L Studio працює, V S T-шки підкидаються, можна творити музло. Просили адобівський пакет. Photoshop та Lightroom працюють, тут питань взагалі немає. І це я, звісно ж, зараз про ліцуху. Premiere та After Effects, на жаль, ні. І це я зараз не тільки про ліцуху. Проте DaVinci подметушились та зробили A R M-версію свого Resolve. Ось вам підхід мудацької контори, привіт, Adobe, і підхід нормальних девелоперів. Висновки з цього робіть самостійно. Стімівська версія Блендера при рендері вилітала, а не стімівська Теж вилітала. Хоча цей ноут, давайте відверто, зовсім не про рендер три D. Охлад тихий та ефективний. Під час стрес-тесту Аїди він добре відпрацював, і його звук, він, от знаєте, він не гуде і не свистить. Він звучить як шелест вітру в листі. Ось настільки поетично, да. І стрес-тест в Аїді ноут проходить легко. Ось вам графік за годинку, просто топ. Стрес-тест Steel Nomad Lights три D Mark теж нормально відпахав, питань немає. Хоча три D Mark не підтягує температури. Проте сам по собі працює. Ось вам папуги з різних бенчів в ньому. По уявних поінтах, наче все ок. Єдиний нюанс, повторюсь, температури не підтягуються. пі сі Mark прямим текстом сказав, що підтримки A R M немає. Ну, сумно, але ок. Хоча на сайті написано, що є. Ну і звісно ж, мені треба було докопатись до істини, і я поліз у підтримку, де мені відповіли, до речі, доволі швидко, за що респект виробникам, що підтримується тільки один тест і тільки в професійній версії пі сі Mark. Хоча на сайті написано, що є підтримка A R M. Проте Cinebench працює на всі сто та видає доволі непоганий результат по обох бенчах. А що ж по іграх? Assassin's Creed Mirage не запустився. Просто відкривається вікно з логотипом запуску і на цьому все. А Assassin's Creed Valhalla не запустилась з тією ж симптоматикою. Хоча мала б, по заявам виробника, вона має працювати. Може, справа в тому, що я її запускав з юбісофтівського лаунчера? Не знаю. Щоб не пірнати у піратство, на торрентах шукати не став. Skull and Bones теж не запустився, крутиться завантаження і нічого. Мафія два, яку просили затестити, на жаль, теж не запустилась, без жодної симптоматики. Просто нічого. Може, справа в тому, що моя версія з Гогу, і може ні. Skyrim, який теж просили, запустився нормально, працює, все ок. Need for Speed Unbound запуститись не зміг, помилка по відяшці. Death Stranding не запустився безсимптомно, просто нічого, як і Мафія. Red Dead Redemption два запустився і навіть нормально пролетів бенчмарк із середнім показником у тридцять три кадри на секунду. Хоча для цього довелось зменшити налаштування на низькі, а роздільну здатність знизити до Full ейч ді. Counter-Strike два працює. І доволі непогано працює, до речі. Нагадаю, що цей ноут зовсім не про ігри, прям зовсім. ей ай фіч всього п'ять. Recall у нас в країні не працює, бо якісь нюанси з законодавством. Скоріш за все, законодавче не можна скрінити, що ви на робочому місці гуглите чотири ка пор... порцеляну. Я, звісно ж, про порцеляну. Co-Creator – фіча для роботи з графікою у Paint. Ви щось малюєте, додаєте текстовий опис, обираєте стиль та рівень втручання штучного інтелекту в те, що намалювали. Ні, це зовсім не Midjourney, проте допомогти зробити вам якусь ілюстрацію він може. Хоча й не завжди ідеально. Бо він мені на ось такий запит і ось такий малюнок Генерував якогось Boss of the Gym. Live Captions – переклад субтитрами. Мов небагато, проте є всі основні. Української, на жаль, немає. І ще один нюанс. Субтитри робляться зі звуку, який відтворюється компом. Тобто, якщо звук у вас вимкнений, субтитрів у вас не буде. Windows Studio Effects – додаткові фічі для вебки. Освітлення обличчя, яке чомусь робить все зеленим, слабке розмиття та більш ефективне розмиття фону працюють, тут питань немає. Три фільтра, які теж працюють і допоможуть вам приховати щось, що вам треба приховати. Зоровий контакт, тобто ви завжди дивитесь у вебку, який у мене не спрацював. Режим суфлера, тобто ви завжди дивитесь на екран, який працює трохи дивно. Не екран, а режим. Та автоматичне кадрування, яке у мене не спрацювало зовсім. Auto Super Resolution – автоматична суперроздільна здатність. Це тогл, і якщо чесно, різниці між увімкненим та вимкненим я не побачив. Ще є фіча Story Cube, і це вже не віндова, а фірмова асусівська. Це розумна галерея, яка організує ваші фото, створює їх таймлайн, створює геолокацію, визначає людей та навіть допомагає підрізати відео. На практиці все це не працює. Три тисячі фото та відео. Альбом ей ай не знайшов жодних людей. Саме в такому написанні. Ну ок, я не людина, Вітя не людина, і навіть той дядько, що дав мені цей ноут, теж не людина, бо в моїх фотках він є. Ну а для стандартних налаштувань є MyASUS, зручний та інтуїтивно зрозумілий софт. Тут все стабільно ок. А як щодо всього іншого? VivoBook – це VivoBook, цілком металевий, тонкий та легкий. чотирнадцять цілих сім десятих міліметра та один кілограм чотириста двадцять грам відповідно. Дизайн максимально нейтральний, лаконичний, простий, але стильний. Ніяких кричучих елементів. Ви про серйозність, ви про вишуканість без зайвих понтів. Тактильно ноут відчувається преміалочкою, тут питань немає жодних. Величезний тачпад, на дотик прям приємний, гладенький. Я не знаю, чи десь це було вже, але в ньому зробили три зони, якими можна керувати гучністю, це ліворуч, яскравістю, це праворуч, та перемоткою горизонтально зверху. Це реально зручно, якщо ви дивитесь багато відосиків. І, сподіваюсь, відосики ви дивитесь не на Ютубі. Хто взагалі в здоровому глузді дивиться Ютуб? Там же ж одна реклама. Тун-дуч, тун-тун. Клавіатура викликає невеличкий дисонанс. Не зрозумійте мене неправильно, вона класна, здоровезні клавіші, приємний, тихий, але відчутний хід. Що здивувало, це ар джі бі підсвітка. Знову ж не зрозумійте мене неправильно, це круто, що вона взагалі є. Просто в такій категорії пристрою, в такій ціновій категорії, вона здається якоюсь трохи легковажною. До речі, про цінову категорію. Мій конфіг коштує шістдесят вісім кілогривень.
Чи це багато? Так. Але з іншого боку, чи адекватно це за новий проц? Та наче так. Давайте подивимось, що в цьому бюджеті плюс п'ятдесят баксів можна знайти на просторах є-каталогу. Вбиваємо сімдесят тисяч, бачимо одинадцять з половиною тисяч моделей. Є ігрові, є макбуки, правда, двадцятого року, є макбуки Pro, правда, двадцять першого року, є навіть ніщебродська версія прошки на ем три, та що із тенами на дисплеї. Не знаю, сіра чи ні, але є. Ну і ще сімдесят дві сторінки різних лептопів на будь-який смак. Коротше, з таким бюджетом вже можна вимахуватись та шукати на є-каталозі кращий цінник на модель, що вас цікавить. З іншого боку, якщо подивитись на прайси ноутів з Core ай сім Ultra та Core ай дев'ять Ultra, виходить, що та не настільки вже й дорожче. Не те, щоб вибір був великий, проте він є. Але ж ви отримуєте крутезний дисплей. Це Asus Lumina oled з діагональю п'ятнадцять цілих шість десятих дюйма, з роздільною здатністю три ка та частотою оновлення сто двадцять герц. Є усілякі заставки, щоб ваш oled довше прожив, є величезний запас яскравості, є шикардосні кольори та їх відтінки. Це дисплей, в який хочеться дивитись. Деталізації більш ніж достатньо, і якщо ви працюєте з графікою, ви його заціните. Якщо ви полюбляєте овочити у відеоконтент, ви його заціните тим паче. А всередині у нас є залізяки. Сорян, розбирати цей ноут я не буду, тупо тому що мені сикотно. Я навіть у Асусів не питав, чи можна. Там Snapdragon X Elite, який розігнано до сорока п'яти ват. І це, до речі, плюс, бо у інших пристроїв, які вже існують або просто заявлені на момент зйомки цього відео, Т Д П нижче. Є накопичувач на один терабайт, не рекордний, проте доволі шустрий. Є тридцять два гігабайти оперативної пам'яті ел пі ді ді ар п'ять ікс із частотою вісім тисяч чотириста сорок вісім мегагерц та Wi-Fi сім. Для охолодження всього цього добра у вас два вентиляційних отвори, дві теплових трубки, які присобачені до двох вентиляторів. І на перший погляд цього ж має бути замало. Але де-факто про температури та тести вже було, і цього вистачає. Отже, перший погляд він оманливий. Акум має ємність у сімдесят ват годин, і його вистачило на десять з половиною годин відтворення Full ейч ді відео з Ютуба на максимальній яскравості. Два нюанси. Перший – це oled, максимальна яскравість. Ну, тут, думаю, ви зрозуміли. Ну і момент другий – це в збалансованому режимі, а є ще енергоефективний. Тут, я думаю, ви теж зрозуміли. По звуку Harman Kardon, Dolby Atmos, все як треба. Об'єм просто шикардосний, гучності вдосталь і збалансовані частоти доволі рівненько. Звісно ж, не вистачає низьких, традиційно. Проте на максимальній гучності нічого не запирає і подивитись якийсь кінчик прям прикольно. Вебка Full ейч ді-шна з фізичною шторкою, поруч мікрофони, сенсори освітлення, інфрачервона камера.
Ось так воно все звучить та виглядає. Як на мене, звучить, то виглядає доволі непогано. Тобто під відеодзвінки або навіть стріми Можна.
Але камера не тільки про дзвінки, а ще й про додаткові фічі. Вимикати екран, коли ви відходите від ноута. І це працює. Пробуджувати пристрій, коли я наближаюсь. Саме я, не ви, я не знаю, як це у вас буде працювати, але у мене працювало. Та затінювати екран, коли ви в нього не дивитесь. Це теж працює. Ну і по портах. У вас є два Type-C з підтримкою U S B чотири, Power Delivery та DisplayPort, H D M I два один, картрідер під microSD-шеньки та міні-джек. Ну а праворуч два Type-A три два. Як ноут він добрий. Дизайн, дисплей, тактильні відчуття, звук. Тут все класно, а автономність взагалі шикардосна. Але для цього набору коштує він забагато, якщо абстрагуватись від A I фіч. Як ноут з A I фічами, ну я навіть не знаю. Може, у мене були занадто високі очікування стосовно цих A I фіч, а може, вони дійсно працюють не настільки добре. Будьте готові до того, що цей ноут не про ігри. Будьте готові до того, щоб витратитись на якийсь софт, який вам потрібен, бо щоб тут повноцінно працювати, він має бути в A R M-версії, або вам просто пощастить. Будьте готові до того, що це буквально інвестиція в майбутнє. І це майбутнє допилять, звісно ж, не завтра і, скоріш за все, не через місяць. Як я і казав, це пілотний продукт. І при цьому я не можу сказати, що перший млин комом. Ні. Він скоріш як млинець з кав'яру. Тобто сподобається не всім, і для того, щоб його скуштувати, доведеться викласти відчутно серйозну суму. Ну а лисію я, тому що генетика. Наче на всі питання відповів. Тому на цьому все. Дякую, що ви подивились це відео. Не забувайте донатити на Зе Ес У за посиланням під ним, бо виключно завдяки ним у нас є можливість розповідати вам про якісь цікаві новинки. Коротше, розповідати про все те, про що ми на цьому каналі розповідаємо. Не забувайте підписуватись, і на цьому тепер вже точно все. Побачимось.